Тренування в нас під музичку. Погнали. Перший підхід. двадцять п'ять раз. Хто не знає, я проводжу челендж. Кожного дня віджимаюся по сто раз. Вже віджимаюся п'яту неділю, це вже підходить вона к кінцю. Але так як я почав записувати відоси недавно, то це четвертий день я вже. Тяжко не тяжко, але продовжуємо віджиматися. Це вже був третій підхід. Звісно, музичку хотілося б кращу, але так як ми, я не можу вибрати, то тренуюсь під таку. Як вам музичка, пишіть свої думки в коментарях. Погнали! Останні підходи тяжкувато даються. Ну що ж, працюємо далі.